Ось є дуже. Ось є дуже толкова. Дуже толкова техніка, фу. Ось я таку п'ятдесятку би не собі взяв. Певно. Реально. І вага там іде тонна вісімсот з копійками в п'ятдесятці в новій. І вони з кожним випуском щось додають до того трактора. От бачите, яку навіску зробили. О, яку зробили навісну. На ньому, на хвилиночку. От, і коробка тут потужніша за сорокову. Більше, мости більше, все. двадцять вісім заднє колесо, переднє колесо йде двадцятка, широка резина дванадцять і чотири, диски розбираються, реверс. Дивіться, яке робоче місце панське просто. Я зараз під'їм, піднімусь. Тут, звісно, сьогодні у нас трохи, бляха. Трохи, да. Я не хочу навіть пачкать, пачкать коврика. Но дивіться, тут по, по плані того, щоб, не знаю, максимально взагалі, ну, і що ви напишете, що незручно, ну, я не знаю, що просто, що, що ще зробити, щоб було вам зручно. От, якщо в такому тракторі вам незручно. От. І так, до речі, є сороковочки, та дешевші трошки йдуть теж на реверсі. Реверс тут праву руку, п'ятдесяточки і сороковочки. От, так, е, реверс на праву руку. Тут передачі у нас, таке приборне, кермо, щоб зробило, щоб регулювалося, педальки такі. О. Конструктив має вже заточено під кабіну. До речі, сороковки і п'ятдесятки маємо теж з кабінами. От, що мені дуже ще подобається, бляха, у мене шнур вже з болоті весь. Вже. Що мені дуже ще подобається, що як зроблений передній мост. Дивіться, в скауті редуктор такий йде. І сама фірма моста, ну, особо ніхто не завозить з такими мостами навіть техніку на сьогодні. Навіть всі там конкуренти інші, вони там мають теж потужні п'ятдесятки є з потужною ходовою, з мостами і ті ж самі ката, но це іменно конструктивно. Сам редуктор, він іде інший, якоїсь іншої фірми. Я не пам'ятаю точно, як вона називається, то синенький щас масло десь тече вже капає. Ну, кажуть, що дуже модно, ну, хороші мости, типу, якісні. От, саме передній мост, тому в кого такі довго вже працює, напишіть, як вам в коментарях. Оцей, оцей саме мост. Кажуть, що він дуже крутий. Ну, як всіх дешевих, більш китайців таких, які, ну, дешевих я маю на увазі не Донфенг, не Д Т З. Там сороковка стоїть, як ця п'ятдесятка, даже більше. Може бути момент. Бачите, там хомут, там десь щось а, не дожато або десь. Коротше, і ось вже капає мас, масло з того хомута. Це вода з этого, не вода, а антифриз. З розширительного бачка.
Компресор стоїть. На сороковці нема компресора, тільки на п'ятдесятці компресор стоїть. Вот. По базі, по шасі теж відрізняється, звісно, тут, бачите, йде в сороковці обичний двадцять чотири йде шасі. От, іде і по задньому мосту теж. Ото хто писав, що а, вони всі однакові, однакові коробки, однакове все. Дивіться, яка п'ятдесятці коробка йде. Ну, от просто і мост іде п'ятдесятий. Просто показую, що ви тако порівняли, не писали більше мені херні. І ось ось сороковка йде коробка. Ну, вона візуально менша, і мост тонший, то задній, а передній, ну тут навіть нема смислу рівняти. Тако дивіться, по той редуктор іде, тако дивіться, той редуктор іде. От. Тому не пишіть ерунди, дійсно, п'ятдесятка має посилену ходову часть п'ятсот четвертий. Причому не тільки скаут, а й інші багато яких бренди теж мають ходову часть посилену. От, но скаут, вони, <clears throat> звісно, як е, модернізують, додають якісь функції. Звісно, по мелочі, ну дивіться, от були яблука такі. От напишіть мені, які краще. От були яблука такі в скауті, то теж двадцять четвертий рік, ну там раніше він випускався, і е, ось ось такі зробили такі во. І в сорокових, і в п'ятдесятках буде. Такі во. То в нас іде десятий місяць, то в нас іде а, другий місяць. Різниця. Є ж, хлопці, ну, дійсно ж, фірма стає краще робить. Ну, тому що пишуть теж багато хейту, знаєте, на китайців, я розумію, що дуже багато було, і є теж техніки і такої якості, яка хотілося б дуже сильно, щоб вона була краще, але тим не менш, ну, ці, конкретно поставщик, ці фірма, вони стараються, покращують свою техніку. От, тому покращують свою техніку, дійсно трактори стали дуже толкові. От, і дивіться, навіть та різниця в шість місяців, вон, навіть по навіски. А я вам просто покажу, що було півтора року назад перший трактор, їхній, фактично, перша п'ятдесятка, яка прийшла. Ось, о, дивіться. Просто різниця. Просто різниця. Ну, і передній мост там теж обичний такий йде редуктор. Простенький. Все. І тут. І робоче місце, як, і все. І от то, що було, і що стало. Люкс просто. Ці навіть підходиш до них, вони мають вигляд. Вот. Тому, мужики, не пишіть ерунди і замовляйте краще <clears throat> тракторці скаут. Дуже толкова, дуже толкова вещь, дуже непогана техніка. За свої гроші. Ну, я конкретно раджу звернути увагу на п'ятдесятку, тому що на неї зараз хороша знижка є, майже п'ятсот доларів зі старої ціни. Плюс вона дійсно йде, ну, не, не тотальна різниця по ціні з сороковкою, але вона дійсно йде на іншому шасі, повністю на іншій ходовій, на інших колесах. От. І ваги більше в неї сто, сто відсотків буде. Якщо сороковка там йде до півтори, Тони, то п'ятдесяточка йде вже тони вісімсот, і відповідно то відіграє роль в роботі, в роботі на полі. От, та вага. Вот, допустим, тягати також теж сто вісімдесят фрезу спокійно, він буде вже борону двохметрову, а пушка якогось трьохкорпусного, ну, сороковці в цьому плані буде важче, вона не дуже і багато навісного такого, які вже на повноцінні п'ятдесятки виступають, тому то теж, ну, знову ж таки, під свої потреби індивідуально під, підбирайте вже більш техніку від тих задач, які будуть у вас стояти. Може, комусь і не треба такі ресурси. От, все-таки ціна теж грає роль. Ну, а такого можете набрати, я підкажу там більш детально вже і по тому, по тому, по тому, по тому тракторі, е, які варіанти, які є комплектації, які є ціни конкретніше. От, тому будемо раді вам допомогти. Звертайтесь, Мінітрактор Україна. Ми привозимо техніку безкоштовно, без передплат по всій Україні. От, доставка йде по всій Україні наша. Наперед нічого не беремо, документи, все під ключ ми робимо повністю. Тому, хлопці, звертайтеся, будемо раді вам допомогти.